Вітаємо вас. Сьогодні гість нашої програми полковник Петро Костюк, голова Львівської обласної організації Спілки офіцерів України, військовий аналітик, історик, публіцист. Прошу звернути увагу на цю книгу. Але я спочатку згадаю іншу книгу «Код ідентичності. Мілітарні сторінки історії України і не тільки», за яку пан Костюк нагороджений першою премією та дипломом фонду Воляників-Швабінських при фундації Українського вільного університету в Нью-Йорку у 2019 році. Це друга книга і готується до виходу третя книга. Справа в тому, що пан Костюк має не лише військову вищу освіту, але й історичну вищу освіту. Ось таке цікаве поєднання. І до 2010 року працював пан Костюк у Міністерстві оборони України, а до 2014-го був радником на громадських засадах міністра оборони України.
2014, 3 місяці, так.
2004. Так, ну тобто це дуже багато треба розповідати. Ліпше прочитати, зокрема, нову книгу «В обороні ідентичності. Історичні нариси», цю, що я показую. А я звідси візьму такий один момент. Це додаток номер 9 «Безпека України понад усе». Це в лютому 2020 року був написаний звернення. Дипломати, науковці і письменники звернулись до президента України.
Військові.
Військовий. Перший Петро Костюк, Романчук Олег, Зінченко Арсен, Горелик Віталій, Богдан Горинь, Борщевський, Бай, Базилевський, Безсмертний, Білоус, Огризко, Сергійчук, Скріпальський, Стріха, Турянський, Чорногуз, Ющук, Якимович, Щербак. Хтось живий, хтось уже, як кажуть, в кращих світах. Суть була така, щоб звернувся президент України до Сполучених Штатів Америки щодо отримання Україною спеціального статусу основного союзника Сполучених Штатів Америки. Спеціально.
Поза НАТО.
Поза НАТО, так. Сьогодні, ну, в Україні це свято дуже шанують Петра і Павла, а ви, Петро, і я так легко розпочну розмову з вами. Можливо, якби в керівництві понад 30 країн членів НАТО було багато наших діаспорців, українців, які мали би хоч якесь коріння, то легше було би прийняти більш позитивні документи щодо України і її майбутнього членства в НАТО, або, скажімо, дороги до НАТО. Як ви думаєте, це допомогло би, порівнюючи ті документи, які ми маємо де-факто, і ті, про які ми мріяли?
Ну, звичайно, якась допомога була би, але я не думаю, щоб це кардинально вплинуло. Ми повинні, напевно, дивитися на речі інші і працювати на молодше покоління. До речі, і наші діаспоряни радили, Мало би за кордон їхати наше українське студентство, але не саме по собі, і справді патріотичні, не тому, що хтось когось знає, і розмовляти із своїми ровесниками у всі країни, і вони мали би говорити про Україну, про її проблеми. І з таким чином не сьогодні, не вчора, а можливо і в 2014 році вони мали поїхати. Це перше. Друге, ви ж знаєте, що в нас довгий час навіть посла не було при НАТО. Це теж треба думати, що і як. І якщо взяти засоби масової інформації, ми з вами на телебаченні сидимо, я завжди говорив і буду говорити, я не розумію, на яку аудиторію працює Freedom. На ті, які російською мовою розмовляють, кого ми переконуємо? Їх не переконаєш. А якщо би заговорили англійською, французькою, арабською, можна би було щось пояснити. Це треба робити. Виступає добре президент, коли у нього є телезвернення, цікаво слухати, але це одна людина, до нього звикають, і він не може робити це 24/7. Мають працювати всі. І на ці речі треба звертати увагу. Я вже не кажу на якісь там друковані видання, тому що ми розуміємо, що Російська Федерація виділяє шалені гроші, є купа замовних статей, і дуже багато чого заходить до нас через засоби масової інформації з тих країн, з якими не сподіваємося, і ми починаємо це обговорювати і сприймати це за думку керівництва тої чи іншої держави. Це далеко не так. Але повертаючись до того питання, яке ви задавали, звичайно, це було би не лишнє, якби наші діаспоряни були в керівництві держав НАТО. Це було би добре. Ми бачимо, навіть якщо дипломати ставлять різко питання, наші були приклади, хоча, може, не дипломатично, але час такий, у нас чорне і біле. Нам треба в тій ситуації вижити. Тому всі засоби, всі наші люди, які можуть бути корисні для української державності і які пам'ятають, що вони українці, повинні до того долучатися.
Вчора президент Зеленський доволі різко висловився щодо позиції НАТО стосовно України. Сьогодні він назвав значною перемогою у сфері безпеки України документи, прийняті у Вільнюсі. Як ви потрактуєте цю зміну настроїв президента?
Ну, президент теж людина, він має емоції, можливо, мали би дипломати попрацювати і налаштувати його, як він має сказати. Десь у нього відбувся такий емоційний вибух. Я не бачу в тому нічого такого страшного. Можливо, Це для декого виглядає недобре, це забудеться, тому що йдеться зараз не про одного президента, йдеться про українську націю, йдеться про українську державу, йдеться про глобальний світ і чи американці, чи німці, я маю на увазі керівництво, вони, навіть якщо то десь було неприємно, вони це зрозуміють. Ну, це просто...
Він пішов ва-банк, але по-доброму, за Україну.
Ну, певним чином це була, можливо, якщо це було продумано, це була певна провокація. У мене теж є багато питань. Ну, ось дивіться, по тих документах, які ми можемо вже почитати за цей короткий час. Ну, звучить, в тому числі від Столтенберга, таке твердження, що ось не буде зараз ПДЧ, це дуже добре. Добре, що не буде ПДЧ. Але з'являється річна національна програма замість ПДЧ. І міністри закордонних справ щорічно будуть дивитися, якого прогресу Україна досягнула. Ну, як на мене, це може трошки по-іншому називається, але те саме, тим більше річна національна програма – це там декілька десятків сторінок, що там записано, що треба розбиратися, але це не просто так. Перед тим, як продовжити далі, я хочу сказати, що те, що говорив президент Байден, що замало демократії, те, що звучало про корупцію.
В Україні, не в Штатах.
В Україні, не в Штатах. Те, що ну там теж є невеличкий відсоток, бо в кожній країні є корупція, але то не до порівняння. Те, що звучало, що ми маємо проводити реформи, бо забувають, що НАТО – це не тільки військово-політичний союз. У нас всі, це є військово-політичний союз, але всі акцентують на війську, а забувають про політичні моменти. І тут нам нагадали, де реформи судів, де у вас реформа СБУ і так далі. Не буду продовжувати. Це правильно. Це ми маємо робити, а дещо вже мали зробити, і це сприймається. І мусимо це робити, і мусимо навіть вимагати від свого уряду, що треба робити. Але є інше питання. От звучить таке, що Україна вступить в НАТО по закінченню війни. А в мене питання, що для України закінчення війни? І що для Сполучених Штатів і країн НАТО закінчення війни? Було заявлено нашим президентом і не тільки, іншими урядовцями, що для нас закінчення війни – це вихід на кордони 91-го року. Добре, вийдемо на кордони 91-го року, раніше чи пізніше, хочеться раніше. Росія залишається в тих кордонах, що було, і приблизно там в місяць пускає 40-50 ракет різного класу, які досягають територію України. Це закінчення війни чи ні? Ні. А може закінчення? Я не чую від натівців, що для них закінчення війни.
Тому що таким чином, ведучи такі обстріли української території, зважаючи на те, що ми на сьогодні маємо, ця війна може тривати десятиліття. І якщо ми порівняємо мобілізаційний ресурс, ну 140 мільйонів і 40 мільйонів, хоча нас вже 40 немає, зважаючи на те, що жінки, діти і старші люди виїхали. Тобто треба оце питання ставити. І коли створили замість комісії Україна-НАТО Раду НАТО, то ці питання треба обговорювати. Ще одне питання – гарантії безпеки. І Сімка ухвалила декларацію національної безпеки України. Вона мені дуже нагадує, до речі, основного союзника США поза НАТО. Що в цій декларації? Що нам гарантують? Ну, статус.
Статус, який нам пропонують.
Ну, кажуть, що перше, будуть нам допомагати зброєю, технікою, скільки потрібно. Або ще є вислів до кінця. Наступне, будуть навчати і тренувати наших військових фахівців. До речі, про літаки, які ми дуже давно чекаємо, то зараз заявив вже міністр закордонних справ наш Кулеба, що ми їх можемо отримати в кращому випадку десь в березні 2024 року. Немає Атакмс. Пообіцяли нам де розглянути то питання, розглянуть чи розглянуть, побачимо. Ну і третє, що це обмін розвідданими і допомога в кібербезпеці. А тепер ставлю крапку. Добре, нам допомагають, іде війна, знову певний час, нехай 23-й, 24-й рік, але ми ж не маємо ядерної зброї. Якщо Росія застосовує ядерну зброю, я би хотів почути це від натівців, чи підриває Запорізьку атомну електростанцію, буде мовчання чи дуже таке сильне співчуття, як після підриву Каховської гідроелектростанції? Чи що буде?
Ви в лапки взяли сильне співчуття?
Ну, <laughs> не в лапки, але крім сильного співчуття нічого ми не чули. Тобто, де наша ядерна парасолька? Да, нам дають зброю, а от Росія взяла, застосувала ядерну зброю. Що? Ядерну зброю. Хто нам допоможе? Сполучені Штати Америки. Тому що, згідно цієї декларації, 7 найсильніших економічних країн світу, вони нам будуть давати, але там сказано, що вони нам не будуть допомагати своїми військами. Про ядерна зброя взагалі винесена за лапки. Я цього не розумію. Адже є два варіанти гарантій для України, щоб ми нарешті розібралися з Росією. Або ми вступаємо в НАТО. Ну, мається на увазі, ми вже хочемо вступати, щоб нас прийняли в це НАТО. І тоді діє 5 стаття. Адже нам не потрібно НАТО заради НАТО. Щоб що? Або нас тоді залишається ще один варіант – відновлення статусу ядерної держави. І про це теж треба думати. Тому що якщо нас не приймають і проти нас воює ядерна держава, яка постійно нам погрожує ядерною зброєю, а ми вже бачили, що вони можуть. Вони зайшли на Чорнобильську атомну електростанцію. Ну, випхали наші їх звідти. Вони зайшли на Запорізьку. Вони підірвали Каховську гідроелектростанцію. Тобто питання стоїть так, як в свій час озвучувала Голда Меїр, яка народилася в Києві. Вони хочуть нас вбити, а ми повинні вижити. Якщо нам будуть давати конвенційну зброю, але знову її треба давати вчасно. Зараз деякі західні політики і засоби масової інформації говорять про те, що там повільно йде контрнаступ. Ну, я вважаю, що в нас дуже добре йде контрнаступ. Саме важливе в контрнаступу – це, по-перше, коли контрнаступ чи наступ, ті, які наступають, вони мають мати більшу кількість військ. Чи ми маємо більшу кількість військ? Ні, ми не маємо більшу кількості військ. Друге, ми повинні мати перевагу вогневу. Більше артилерії, танків і так далі. Ну, ми можемо на деяких ділянках мати рівно, але не більше. І третє, ми повинні мати перевагу в повітрі. Ми повинні мати літаки. Немає того. Наступне, ми повинні мати більше протиповітряної оборони. Нам дають, ну, до речі, німці зараз знову пообіцяли, що дадуть «Петріот», але у нас велика країна, нам треба прикривати великі міста, столицю насамперед. Ну, промовчу, тому всі свідки 6 числа, що було у Львові. Львів треба прикривати. Але ж треба прикривати і війська, які зараз наступають, тому що працює російська авіація. Тому, зважаючи на те, що я перечислив, наші Збройні сили – це на сьогодні єдиний гарант, і вони роблять просто неможливо. Те, що нас хвалять, це добре. Але я би хотів почути конкретику. Ми десь підійшли, ми це Україна і українці, до тої межі, де треба говорити чесно, а не давати обіцянки. Тобто, якщо це все підсумувати, оте, що відбувалося на Вільнюському саміті, то в це би вклалося декілька позицій. От що я для себе які зробив висновки. Перше, ми, побачивши всі ці розмови, ну така, знаєте, якась така невизначеність стратегічна, зависли ми, і ніби все добре. І з іншого боку, не все добре. Тобто, ми маємо зараз По-перше, жорстко, навіть може жорстоко, боротися і воювати з корупціонерами, щоб не розкрадали гроші. Друге питання – призупинити дурні будівництва, відновлення доріг, особливо в тих областях, які знищують на другий день, і спромогтися створити, відновити ракетні програми. Тобто ми маємо робити Сапсани, Громи, Нептуни і так далі, незважаючи, що буде завтра. Так по нашій території стріляють. Треба робити, може вже робиться. Я в даному випадку кажу, що мало би бути. Може так і робиться. Робити спільні підприємства з нашими сусідами, які нас підтримують і які розуміють, що не дай Боже, не дай Боже, якщо б Україна не встояла, то вони наступні. Робити спільні підприємства, робити ракетну програму, те, що ми можемо робити своїми силами, і все-таки розмовляти в оцій от створеній Раді НАТО Україна про літаки, пояснювати, ви коли хлопці воювали в Іраку, то у вас, вибачте, скільки десятків днів повітряна операція проходила, ви зрівняли з землею те, що мали зрівняти, а зайшла піхота. Ви нам пропонуєте навпаки і критикуєте. Так ми робимо, що ми робимо. Так нечесно. Наступне питання про ядерну зброю. Ставити питання, ну то якщо ви нас прикриваєте, скажіть це, щоб Російська Федерація, це рашистська, фашистська, нацистська країна почула, що як вони насміляться хоч щось зробити, то буде відповідь. Не десь там хтось в газеті сказав, а це має бути на рівні НАТО. Ми бачимо, що ООН не спрацьовує, Раду безпеки ніяк не можуть реформувати, ОБСЄ мовчу. Вся надія в даному випадку на НАТО, і це час НАТО. НАТО повинно себе проявити. По великому рахунку, якщо ми самі виграємо війну, ну, ясно, що нам допомагають Сполучені Штати, велика їм дяка, бо тому що важко, може й неможливо би було без них. Але якщо ми самі виграємо війну, відстоїмо незалежність з тими засобами, які нам дають, а дають нам аж не так багато. Якщо подивитися, скільки афганцям давали, ну, можна порівняти. Ну, тоді виникає питання, а задля чого нам туди входити, коли от ми вже... Тобто, повинно бути розуміння, і це треба говорити, або ви нас прикриваєте ядерною парасолькою і говорите про це, або тоді Україна змушена з завтрашнього дня відновлювати свій ядерний статус. Якщо не гласно, то не гласно, не говорячи про це. Може це бути щось, тому що, розумієте, у нас 15 ядерних реакторів. 15 ядерних реакторів. Тепер нам пообіцяли ще, можливо, дадуть два реакторне на Хмельницьку ядерну станцію. Тобто ми пасивно ядерні. Якщо вони почнуть чудити, я маю на увазі рашистів, ну, поганенько буде. І друге питання, що коли нам дають зброю, на ряд обмежень. Ми дамо літаки, але ви туди не бийте. Ми дамо ракети, а ви туди не стріляйте. А як ми це можемо робити? Ну, дали ви, да, був леопард в Німеччині, зараз це український леопард, німецького виробництва. Те саме має бути з ракетами. Тобто, знаєте, зв'язуючи військовим руки і ноги, чи зв'язуючи руки, каже, бийтеся тільки ногами, вимагати ви ж давайте. Можна було би так говорити, можна було би роздумувати, але гинуть наші хлопці, гинуть щодня, в кожному місті, в кожному селі. У Львові у нас от на Марсовому полі, от таке назву мало, достатньо подивитися, як збільшується кількість могил. І ми не можемо рік, два, три. Тобто має бути якийсь прорив. Тому НАТО для себе певне питання вирішило. За декілька днів до початку саміту в Вільнюсі був затверджений концепція, оборонні плани в разі, якщо Росія нападе на країни НАТО. Тобто вони щось думають. Варіантів є дуже багато. От один як приклад. Можна зі мною погоджуватися, можна не погоджуватися. Ми віддали ядерну зброю за дурні обіцянки, Казахстан віддав, Білорусь віддала. Зараз Росія заявила, що розташовує зброю в Білорусі. Хтось каже, що це неправда, хтось каже, що правда, що там ядерна зброя буде, але Білорусь не зможе керувати. Наразі, де-факто, Білорусь незалежна держава. Пішло розповсюдження ядерної зброї? Пішло розповсюдження ядерної зброї. Зразу ж Польща запросила і правильно зробила, щоб Сполучені Штати Америки ядерні боєприпаси розташували на території Польщі. Ну, може таким чином подумати, нема в нас ядерної зброї, ви нас не перекриваєте. Але може таким чином на тій території нашій вільній, тобто не окупованій. Тобто дуже і дуже багато таких питань, на які я відповідь не отримав, але які підштовхують до того, що ми повинні розуміти, якщо ми хочемо вижити, ми повинні відновлювати свій оборонно-промисловий комплекс, ми повинні для того мати гроші і максимально економити, боротися з корупціонерами і подивитися, якщо там в людей, які працюють на 5-6 тисяч, а дехто собі встановлює заробітну платню разом із преміями, виходить понад 100 тисяч, напевно, це аморально.
Іншого в нас варіанту немає. Ми всі любимо свою країну, але я дуже хочу і дбаємо про неї. Хтось любить, як співають, хтось щось інше любить. Але я ще хочу, щоб ми дбали про свою українську державу, про свої інституції. І ці інституції працювали на тих людей, які тут, і які заради пам'яті тих, які загинули. Бо коли гинули, починаючи з 2014 року, то не для того гинули, щоб крали і доводили країну до такого, що ми маємо ходити з простягнутою рукою. Зважаючи на те, що я в Збройних силах України з 91-го року, я бачив ці процеси, не хочу піднімати ці питання, коли продавали танки, літаки, приїжджали араби, вибирали собі ракети, ракетні комплекси, які їм потрібні, наші продавали, тому що, як заявляли великі верховні головнокомандуючі, які були президентами, що нам потрібна невеличка, економічно незатратна армія.
І стратегічні бомбардувальники полетіли.
Ну, так, за газ, вічно з тим газом, хоча в неї запас. Тобто зараз має бути ревізія всього і вся. І ми повинні зрозуміти, що ми дійшли до тої точки, що назад не повернення немає до того життя з крадіжками і тому подібне. Тому що дуже багато людей загинуло. Ну, якщо взяти, якщо не сім'я, то кожній родині. Якщо не з родини хтось загинув, то добрий знайомий. І творити тут чудеса, наживатися на людях, так не піде. Ну і деякі наші плани, знову не хочу називати прізвище, по року щось там пишуть. Люди ніколи тим не займалися. Вони займалися ятками, базарами. А зараз сідають і на міжнародному рівні, ну навіть тримісячні курси не закінчили при нашому університеті оборони. І вони щось там вимальовують. Так не повинно бути. Я розумію, що рухаються, народжуються нові покоління. Як каже один історик, з кожним новим айфоном нове покоління. Міняється знання, розширюється. І ну, можна серед українців вибрати тих людей, які і патріотичні, і професійні, і можуть дати пораду. А коли криком кричать, ну, знову, ну, згадаю, приїжджала, бо я був тут, приїжджає заступник міністра оборони, не називаю прізвище, ще приїжджає один заступник з іншого міністерства і пробують в будинку культури залізничників розповідати, давайте розводити війська. І ми виходимо, кажемо, не робіть цього. Ну, це було до 2019, до 2022 року. Весь зал кричить, а ми зі сцени, керівники, які приїхали переконувати галичан, що то правильно, ми теж патріоти, давайте розводити. Ну, це вже інша справа. Тут багато що можна згадувати. Можна називати депутатів, які бігали з кульками, можна називати і партії. Одна жінка яку ми всі знаємо, прогресивна соціалістка, бігала геть НАТО. Ну, вона спокійно зараз на пенсії, а син її навіть підписував від імені України контракти. Та можу сказати, я про Вітренчиху говорю. Контракти і заробляв сотні тисяч мільйонів за те, що він підпис поставив. Тепер всі мовчать. Тобто не має бути коротка пам'ять, але ті, хто зараз має в руках владу, має більшість у Верховній Раді, беріть щось, шановні, і робіть. Повороту назад немає. Так, що стосується НАТО, інших країн, що ми від них хочемо, я сказав, але має бути і робота в нас всередині України. Досить цих показових виступів, спічів, інтерв'ю і так далі. Під час війни все дуже гостро відчувається. І коли в 2014 році ти з сім'ї втрачаєш родину, в лютому 2023 року в тебе 26-річний племінник гине, бригада наша десантно-штурмова, окрема штурмова бригада, Коломийська, Чернівецький батальйон, навіть не одружений. Ну то це за що жертви? І так кожного. Це за що жертви? За того, щоб хтось жирував, надував щоки і дурниці розповідав. Тому дуже добре, що відбулося. Знаєте, через отакі от розмови, ну, через образи нашого президента, і тут я його підтримую, можна говорити, в якій він формі це сказав, комусь сподобалося, комусь не сподобалося. Через такий конфлікт мало би бути розв'язання цього питання, бо питання є у всіх. У них до нас, але й у нас є до них.
Коли говорять про умови, дехто з наших політиків, керівників, не буду називати прізвище, каже, не розуміємо, що це за умови. Я подивився на тих 5 умов для вступу в НАТО. Дуже коротко. Політичні критерії, військові критерії, економічні, зовнішньополітичні критерії, згода країни та її населення. Ну, з цим без проблем п'яте, так?
Ну, як вам сказати, у нас хитання було, розумієте, у нас теж таке цікавий хит. Зараз так, зараз так. Але згадайте, та територія, де ми зараз з вами розмовляємо, завжди за. Але дуже мало жили стереотипи. Недавно було опитування, і от 9% одеситів, от вони про інше мріють. 9% на 10-й рік війни.
Так. Навіть кілька відсотків тих, хто виїхали як біженці в Європу проти вступу в НАТО, і кілька відсотків проти вступу в ЄС. От так прихистили в Європі, так.
Здавалося би.
Але тут є чітко, країна повинна мати стабільну демократію, правову державу, рішуче зобов'язання до принципів демократії, розмежування влади, прав людини, ну ті реформи, про які казали. Тобто умови ми знаємо. І те, що там не до кінця зараз написано, чи може ми не знаємо, що допишуть, так? Ну то воно все одно про демократію, про владу, про політичну систему, яка має бути досконаліша, ніж є. Але дехто каже так, що ми одержали від саміту у Вільнюсі менше, ніж мріяли, але більше, ніж могло бути.
Ну, по-різному можна говорити. І, в принципі, така думка абсолютно має право на життя.
І, пробачте, бо мало часу дуже, а продовжують і так. Ви що хотіли, щоб одразу країни НАТО розпочали Третю світову війну, приймаючи Україну, яка воює з Росією? Ну, це навіть і високопосадовці Сполучених Штатів говорили, що вони не хочуть Третьої світової війни, що може бути викликано прийомом України от уже члени НАТО.
Я зрозумів, пане Романе, от дивіться, змоделюємо ситуацію на рахунок Третьої світової війни. 24 лютого
30 секунд.
2022 року. І сталося так, це моделювання ситуації, що Україна не встояла. Ми бачимо, як на території Донецької, Луганської області, Запорізької, Херсонської, хоче людина, не хоче, її мобілізовують, зраді ставить загрожений загін, і мобілізували наших хлопців, і що, не пішли би далі?
Так.
А це не Третя світова?
А вона вже є?
Зараз?
Так.
Гарячої немає.
Гарячої немає. Дякую. З вами був полковник, історик, голова Львівської обласної організації Спілки офіцерів України пан Петро Костюк. Дякуємо за вашу цікаву і змістовну розповідь і різнобічну на тему саміту у Вільнюсі. Дякуємо.